Знаєте, це дуже добре, але як багато тих, хто, знаєте, ще не захистив себе кров'ю Христа. Ви знаєте, ця пісня про дуже чітко підкреслює ті часи, коли ангел-губитель, пам'ятаєте, це було, ще ми читаємо в Ісході, коли мазали косяки дверей, перекладені, і ангел-губитель, коли йшов, мав погубити первенця, і казав, якщо не буде крові, то він зайде, і первенець буде вбитий. І це прообраз того, що, знаєте, якщо на нас не буде крові Христа, то ми також загинемо. Це такий, знаєте, чудовий прообраз. Я думаю, що свято Пасхи наближається, ми про це поговоримо ще, дасть Бог час, але, друзі, ми хочемо, щоб ми могли сьогодні також пам'ятати про це, чи захищені я кров'ю Христа. Чи сьогодні є на мені ця ознака, чи немає. Друзі, це Слово Господнє, воно незмінне, воно буде, воно буде виконане, бо Бог говорить, що моє слово все, навіть до зап'ятої, воно все виконається. Знаєте, не буде нічого, щоб не виконалося, все буде. Ми бачимо зараз в Слові Божому все, майже все виконане. Тому, знаєте, це підтверджує, що Слово Господнє, воно виконується. Тому, якщо ви не маєте на собі цю ознаку, друзі, ця ознака, вона звершується покаянням, народженням згори. Тому хочу, щоб ви це могли, знаєте, чітко розуміти, що спасіння лише через кров Христа, через жертву Ісуса Христа. По-іншому спасіння просто немає. Через ізраїльський народ Бог це підкреслив, показав, що в кого немає, той буде вбитий. І так звершилося, так відбулося. І Бог говорив про образах спочатку, потім сина свого послав, підкупив, але людина має мати на собі цю ознаку. Хай Господь цьому благословить. У нас є дні народження. На цьому тижні у нас святкував наш брат Даніїл. Не знаю, може він пророком став, але його не бачу сьогодні, да? Немає. Знову я думаю, що ми йому передамо. Так, сестра Наталі є. Є. Ми вітаємо тебе з днем народження. Боже тобі благослови, дуже раді, що ти є, що ти в церкві, що ти такий великий труд несеш. Знаєш, як Таке чудове діло Боже, за яким люди дуже часто ганяються. Знаєте, багато хто хоче, знаєте, ісцілитися, не хворіти. Знаєте, і Наташа, вона, знаєте, пов'язана з тим, що люди хворіють, десь там, як лікар, вона, знаєте, допомагає Богу робити свою справу. Хай тебе Господь благословить, щоб через ці події, знаєте, ти, скажімо так, лікувала серця людей, достукувалася до них, знаєш, щоб ти допомагала, знаєш, щоб людина відкрила серце для Бога, щоб це серце було ісцілене від гріха. Хай тебе Господь благословить. Сьогодні у нас святкує, я знаю, Юля, да? Юля. І вчора Маша святкувала, де наші сестри? Так, Юля, ось спочатку так, потім ось так, а тепер слухай. Хай Господь благословить тебе, і незважаючи на ті, знаєш, тяжкі шляхи, які ти проходиш, то, знаєш, коли Давид пройшов всі свої шляхи життя, він так озирнувся назад і сказав, що межі мої пройшли по прекрасним містам, але життя його було тяжке. Тому, знаєш, хай Господь допоможе тобі, твоїй сім'ї, щоб ви, знаєте, не зважали на ці труднощі в житті, щоб ви, знаєте, озирнулися і сказали, завжди з нами був Господь. Хай Господь благословить тебе. А де Маша? Чи ти не сам? Я ще не побачив тебе. Вітаємо тебе. Хай Господь благословить тебе, твою сім'ю і допомагає вам в вихованні вашого сина. Можливо, Господь ще дасть, але дуже важливо, знаєте, як Анна воспитала свого сина, да, Самуїла, для Бога, да, повела його в храм. Знаєте, це дуже багато Бог покладає на маму цих обов'язків. Тому хай Господь їй дає мудрості, знаєте, щоб ти виховувала діточок. Можливо, один, може ще дасть, але це ж для слави Господа. Хай Господь дає таку мудрість.